Слава Богу! Ми знаходимося в собранні во ім'я нашого Господа. Уже часть служення того ми совершили, то есть омовение ног. Христос говорив так, що як ми повинні поступати, то, що я зробив, робте ви. Тобто є тому служенні омовення ног, коли ми омиваємо ноги друг другу, Христос показав смирення чоловіка. Даже всяка преграда, яка між людьми становиться в смислі прощення, і говорить, що я вам умив, ви називаєте мене Господом і Вчителем, правильно говорите, ибо я точно тот, що я зробив, так і ви повинні омивати ноги друг другу. Тобто не смисл тої плотської нечистоти, то мається духовний смисл друг перед другом униження. Браття і сестри, я хочу звернути увагу ще на то служення, спомин смерті Христа. І та заповідь, Господь сказав, що все творите моє воспоминання, то есть, коли ми совершаємо ту трапезу, хліб і вино, тіло і кров, яке то велике має значення. Но я хочу звернути увагу вашу і свою вместе з тим на то служення Вечеря Господня, бути учасником Вечері Господньої. Ученики були тими свидетелями, і як видимо ми із Євангелії, що ученики причащалися до тої чаші, що Христос говорить, ця чаша є новий завет, то особо є вже. То раніше в служенні там випивали на вечері ту чашу другу, але та є особливо, що названа була чаша Месія, Месії євреїв. Ну я не розширяв тут, хочу сказати, яке важне слово Христос говорить, все творите моє воспоминання. Важно вступати в завіт з Господом.
По правді сказати, я не знав, як ви, нашу думку. Я дуже хотів видіти тих молодих людей, або котрі присоединяються до церкви через завіт, вступає в завіт з Господом. Я хотів видіти, просто в моїх роках старості, що вже недовго мені бути з вами в цій храмині, але хочеться йти, радость. Ну, жаль, що моє желання, я думав, що ті члени нові будуть тут перед моїми очами. Жаль, що я не взнаву ні одну людину. Просто то я б вважав ошибочно. Чому? Воно може сказати, що з одної сторони просто не пренебреження або нецінність того, що ми видимо нового члена. Я видів ту картину, може, браття будуть в негодуванні, що я протягував время, але я мушу вам сказати, видів собрання я, досить велике собрання, одна душа приймала крещення, вступала в завіт з Господом, вся церква присутствовала, торжествовала. Я думаю, о, у нас смиски є більше, але люди радилися. Чому? Бо то велика радість, один член. Христос сказав, що происходить серед ангелів, коли кається один чоловік або одна людина, яка заключає завіт з Господом. Радость. Це великолепно, славно видіти таких людей, котрі присоединяються до йому тілу Ісуса Христа, що є образно, ми приймаємо хліб і вино. Я говорю, треба було, я хотів вже віжу, я не мог, мусив, винуждений був йти на похорон в село, і просто жаль мені, що, мабуть, їм вже не прийдеться бути свідком нових членів цієї церкви. Хочеться видіти, як старих, так і молодих. Ну, увы. Я хочу сказати, що велике значення, я говорю собі, і для вас, браття, і для всіх нас, що вступати в завіт з Господом, то велике діло. Тому можна по-чоловічески так просто ігнорувати, або сказати, ну там хрещення, так, як так. Але на небі, перед Отцом Небесним, перед тим ходатаєм Нового Завіта, Господом Ісусом, важно, важно.
Вступати в завіт з Господом, то просто, як об'яснити, величественно. Є люди, що не дорожать тим. К примеру, можеш привести собі такий славний чоловік, названий патріархом. І що? Йому назначено було благословення. Ісав. Первородство, первородство отця Ісаака. Як документ в нього був, но якби затверджений не був, поки не наступило время. Ми видимо, що такий момент, який легкомислие, равнодушие, приходить з поля голоден і просить Якова: дай мені поїсти, я вмираю з голода. Яка наївність? Тот говорить, тот знав ціну первородства. І говорить: а продай мені первородство. Ну, а що мені там первородство? Розумієте, є в християн таке направлення. Ну що там? Ну що там таке? Прийняв крещення, ми хрестили, або то. Нет, браті, чому то я говорю за товари? Мені хочеться попозирати в лицо тим людям і сумісно радуватися, радуватися отою радості, яка на небі про кожного члена церкви. Велике значення має. І я хочу тими словами привести, звернемо увагу на слова псалма. Є написано, чому так важно завіт вступити? Христос говорить, Новий завет, Новий завет, чудесна, яка основа? Милостив к неправдам їх, грехов беззаконь не вспомяну. Вот звучить голос Нового Завета. І дальше пророческое слово в 49-м псалмі я прочитаю. Сказано так: грядет Бог наш, и не в безмолвии, перед Ним огонь поядающий, и вокруг него сильная буря. Он призывает свыше небо и землю. Призывает свыше небо и землю, судить народ свой. Соберите ко мне всех святых моих, вступивших в завет со мною при жертве. Соберите ко мне всех святых моих, которые... Вот в начале собрания была песня такая. Час, когда труба Господня над землею прозвучит, и настане светлая заря. Имена Он всех искупленных клички, переклички повторить. То есть, сказати прямо, буде небесна перекличка.
І тут сказано пророческое слово, що гряде наш Господь і не в безмолвні. Це не тишина того моменту, хоч буде для декотрих тишина, но я хочу сказати своїми словами, що тот момент, це касається восхищення церкви. Представте собі, двоє на постелі, кажеться, чоловік і жена, но разниця. І от Писання говорить, одной возьметься, а другий останеться. Это буде так, это не вымысел, это говорить Господь. І тут сказано: соберите моїх святих, вступивших в завет со мною при жертві, гряде наш Господь не безмолвні. Конечно, для мира буде тайна, але тут говориться, перед ним іде буря. Що то в тому смислі? То є страшна буря, яка пройде по всій вселенной. Мільйони людей щезнуть, не стануть. Многі увидять, де мій напарник, де моя сестра, де мій брат, де тот спутник, який йшов за мною. Голос, як гром прозвучить, написано. Павел говорить так і такі слова, що тайна при гласі Архангела, трубі Божі, сойдет Господь з неба. Конечно, мертвые услышат. Христос сказав, услышать голос і вийдуть, живые і зміняться. От як важно, важно то слово, бути в завіті з Господом. Як брат Вася говорить, благословим друг друга, пожелаємо того благословення, просити на дорогу. І я хочу сказати, да благословить Господь вас, котрих я не виджу, не спознаву, хто з вас вступав в завіт з Господом, но да благословить вас Господь і поможе пройти то поприще. Крещення, водне крещення. Я думаю, що освідомлені ви, браті, з вами говорили, на яке то має велике значення на небесах. Читайте, ваше ім'я там написано, перекличка буде, і учуєте своє ім'я, якщо прибудете в завіті з Господом. Говорить, соберите ко мені святих моїх, котрі вступили, переклич, не буде пропущено твоє ім'я. Як важно бути в завіті з Господом, в завіті, то як восьмий Новий Завет. Браття і сестри, час проходить. Я не можу відмінувати і ту мисль, що значить водне крещення, тобто бути членом, ви будете перший раз приймати цю трапезу і надальше ви люди, котрі вступили в завіт з Господом. Яке моє значення? Я думаю, що обично така якби не форма, але так постановлені, браті задають вопрос, що Віриш ли ти? Ми відповідаємо: так, вірую. Потверждаєш своїм сознанием, своїм умом, що ти віриш, що Ісус Христос є твій личний Спаситель, не про когось тільки, але для мене. Як ти в старості чи в молодості посвящаєш своє життя Господу, твій Спаситель, твій ходатай, ти, твоє ім'я написано на дланях у Нього. Браті і сестри, я звертав увагу на таке слово. Задається вопрос, тому-то начинає ваше новое хождение, будучи членами Церкви Христової, не забувайте то слово, яке ми сказали перед Господом. Був вопрос: будеш ли служити Господу як? Служити Господу доброї совісті. Ми отвечали, що да, душі, да, я буду служити. То есть это важное слово служити Господу. Послужити Господу. Це не так просто, але Господь ожидає від нас служення. В цьому служенні я роблю такий наголос. В чому служення? Є написано так, що Господь дає способність і служення различні. Дух Святий побуждає на служення, робити добре діло. Дух Святий кладе на серце: іди туди, зроби то, скажи то, сяде, або треба приложити сердечне усердие для служення. Вот примери біблійські. Приходять в Єрусалим, котрий був розрушений. Я хочу сказати перед історії Неємії, хто знає Біблію, там є, що учув Неємія, тот, котрий подавав чашу вина царю, йому брат сказав, що в якому стані є Ізраїль. Коли говорить, як браття мої там, говорить, в тяжкому стані, розрушена стіна, ворота сожжені, бідно все. Серце в нього наповнилося ревністю. Що сказав? Він не сказав: я, та я, ну, люди винуваті, грішили, Бог допустив все, а я цей благоденствую. Раз у раз подаю чашу царю, що ще може бути лучше? В серці в нього було любов до Бога, жалость до народу, котрий бедствує, і він думає і рішає, що я можу зробити, чим можу я послужити для мого народу. Ви знаєте прекрасну історію. Не так то просто пройшло. Випросив через довгі молитви, 4 місяці молився, постився і получає документ іти туди. Чудне Благословенно це ім'я того чоловіка. І сказано так, не так просто, не так легко почалося. То особа друга історія розказувати. Хочу сказати, рішення служити Господу. Ми говоримо: да, буду служити, да, буду. І надальше пройдений наш путь, браття і сестри, що ми пройшли. І тот, хто починає во ім'я Господа совершати своє служення. Подумаємо надальше. Тими словами я хочу закруглити слово «буду», да, обіщаю, все то зводиться наше служення во ім'я Господа. В тому приводу такий короткий случай. Вот. Это було в Середній Азії, в то время, коли вже, як говориться, було вже свобода, вже Союз розвалився, люди йшли, і хто пережив такі времена, відкрилася дорога за границі, Боже Слово проповідувалося, роздавали, люди жертвували, все таке. Но не тот смисл. Я хочу сказати, що не було євангелізації, були євангелізації, але декотрі браття вважали, що проповідувати Євангеліє, двоє, троє пішли в селення, говорити, указувати про життя, особливо вважати, що Середня Азія, далі там насичена тим ідолопоклонством, такі релігії, як іслам, буддизм і другое, то люди тверді в своєму увіруванні, але в тумані. Можете представити, що більше як 14 століть та релігія, іслам продовжується закріпляти, строять мечеті, твердо стоять, навіть позирати на тому, що людина йде в общественних містах, на вокзалах, аеропортах приходилося замічати, людина стає на коліна і молиться. От 5 разів в день колокол б'є, тривогу призиває молитви, люди служать. Зрівняти нашу ревність перед Богом. Ну, я завертався к тому, що жорстокі, хто читав історію, які то жорстокі ті люди, последователі того іслама, мусульмани, жорстокі просто проти християн і все. У сім'ях борьба. І от одна жінка увірувала, прийняла Христа. То для нас понятно, радость, нова тварь, все, очі видять, в чому именно является спасение, радуется. И все. Она пишет письмо своему человеку, человек военным служил там на Суэцком канале, но, и она объявляет свою радость, что я познала Господа, спасение не в религии, а в Христе. Все так.
Вмісто радості він ожесточився і положив в серці так, де отвіт, що я тебе уб'ю, прикончу, ти змінила Аллаху, там, як же там вже говорив, виступав, все, страх. Конечно, приїжджає, він почав боротьбу страшну. За що взятися? Конечно, надежда на Господа, обращається до братів своїх, молитися, жорстокий чоловік грожає, і життя не буде. Браття сообщали, молилися, щоб Господь вдохновив говорити слово, би коснувся Дух Святий його душі, і все. Таке служіння проводили. І раз той чоловік змінився, прислухався к проповіді Євангелія, і далі віра в нього росла вплоть до того, що він вирішив і він вступити в завіт з Господом, служити Господу. Вот. І коли було назначено крещення, все там, вже церква сумісно забралася, і ті провожали тих людей, котрі вступили в завіт з Господом, радуються, а тим більше радость була про того чоловіка, який жорстокий, котрий грозив убійством, і все. І от вже процес проходить, той момент крещення. Лестниця спущена була до води, де вже приходили, спали, от, для погруження, і видимо, йде тот, о котрому говорю я, і в одежі, як обично крещаємо. І він ушов вже, стоїть на лестниці спущатися в воду. Люди всі в радості славлять Бога, ликують, що Господь коснувся його серця. Но він остановився на лестниці і замітно вертається назад у свою палатку, де він переодівався. Люди в недоуменні, що таке стало, що вже чоловік, і тут вже рішається спускатися, а тут раз оставляє і йде назад. І просто мовчання, думаю, що це значить, чому то так є? Вот. Ну от, вдруг він появляється, опять же, іде. І в порядку вещей погружається в воду братями. Все так. Так совершалося того чоловіка, який вступав в завіт з Господом. Ну і що? Звісно, який ревностний служитель став. Його фамілія, його родство багаті були. Він багатий чоловік був, ну, там служив. Ну і все. І браття, котрі трудилися, теж далі йшли проповідати Євангеліє в тих аулах, далі в тих селеннях, все то.
І приходили, і перенули, прийшли, ну, там, в сім'ю, та сім'я була близька до душі їхньої. І коли вони там гостювали, та як у того сотника Корнилія, од'їжджали далі йти на труд, йти між людей, проповідати спасення. Вони вийшли, і він виняв 300 рублей, дає їм. Говорить: браття, ідіть, ті гроші я посвящаю, даю, і ви купите, що необхідно. Видите, бідність, кормити тих узбеків, таджиків, яким ти проповідати Боже Слово. Тому що, говорить, я вважаю, що навіть легше проповідати, легше приймається Слово Боже, якщо і говорить, і в желудку не пусто. Ну так, говорить, тим самим благословити тих, хто буде слухати. Говорить, раз пройшов. Через яке время браття назад посещати місто, назад до своєї тої любимої сім'ї йдуть навідатися, теж бесідують, розсуждають, о чому же розсуждати віруючим людям о спасенні о Христі. І що? Уходять. Опять він виняв 300 рублей, дає: браття, так як я, совершите це служіння. Купуйте пищу, кормите тих голодних людей, котрі в тісненні, і їм проповідуйте слово, що так лучше. Так пройшло. Через який час третій раз, через декілька времени приходить і назад після обіду, вони входять, він говорить, опять дає 300 рублей. Браття, один брат говорить: ну як? Говорить, то брат, слишком вже ти много даєш. Не, то ж в то время 300 рублей, хто помнить ті часи. Він говорить: будьте спокійні, я во ім'я Господа. Я не говорив людям, я вам не говорив, але я вам хочу пояснити, що в той час, коли я вирішив заключити завіт з Господом, то внутрі голос говорить, що ти будеш приймати хрещення. Іди, возьми свій кошелёк там, свої одежі і приймає крещення вместе з тим кошельком. І говорить, я не говорив людям, але ви замітили, що я остановився на дорозі вже на тій лестниці і вернувся. Вот в чому секрет. Мене Господь на тій лестниці опять коснувся, іди, хрестись вместе зі своїм кошельком. Говорить, я пішов і так. І от я знаю, що я можу послужити чимось. Я достатки, я рішав во ім'я Господа кошелек. Ну, это прекрасний образ. Є, даже наблюдається, що в церкві є люди, то каже себе, знаєте, є такі люди, щиро жертвують во ім'я Господа на діло Боже, щоб церква росла або восполнення всяке нужду. А є такі люди, що роками не участвують. Бог знає їх серце. Важно, як той чоловік сказав, що Господу угодно не лем я, але мій кошельок. То, що я мав, чим можу послужити, щоб воно було хрещено. І останнє слово. Ще в дитинстві колись були такі журнали у сусіда, який вірив, що в 30-х роках був такий журнал «Сеятель истины». І, ну, я ще в дитинстві там от вже Слово Боже позирав. Ну, була така картина, совершають крещення, і чоловік в порядку йде у воду, вже приготовився його погружати. Ну, а він підняв руку. І такі були слова написані. Всього мене крести, а мого кошелька не крести. Це образ. Так що ми такі, ми хрещені, ми умерли, але що? То, що наше, ми не хочемо ділитися або стати на перше місто, на перше місто перед Господом. Тому, браті і сестри, чому то я підтверджую, роблю наголос? Дуже важно, Господь, як то вас я говорив, да благословить вас Господь, щоб ваше життя було служенням. Та Христос сказав, не ви мене избрали, я вас избрав, щоб ви йшли і приносили плод. Вот плод служення. Служення различне, говорить Писання. Хтось має талант співати, декламувати стихотворення, хтось має таке чітко розуміння, видіти чужі нужди. Це теж особий дар. Людина знаходиться в такому тяжкому положенні, а та є дехто, як левіт, глянув, пішов, а священник взагалі не остановився. Є такі учні.
Людей, щоб видіти нужду людей, старатися чим допомогти, або в тому мати страсть, желання послужити во ім'я Господа. Пусть Господь благословить всіх нас, і я благословляю тих, котрі вступили в завіт. Наступає час, коли буде безмолвие для многих людей, котрі будуть спати в погруженні, в суєті і в ту суєту в безпечності. А мертві учують голос, живе зміниться в мгновении ока. Ми учуємо голос труби, глас архангела, і Господь зійде з неба навстрічу тим, о ком сказано було, о народі, хто вступив в завіт з Господом жити. Да благословить всіх Господь, йому слава. Амінь. Помолимося Господу.